І так, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Не звертайте увагу на мій вигляд. Я вчора купила була нарешті собі ці бігудішки, я їх знайшла в папірці, вот, для своєї чолки. І я вчора помила голову, тому що постійно вранці виключають світло, вимикають світло, але сьогодні щось не вимикають. Може, зараз вимикнуть, або може вже все зробили, не знаю. Ну, не суть. Вот. І сьогодні я вчора помила голову, воно вже висохло, і сьогодні я вже на суху чолку, чубчик, накрутила ці бігудішки. До речі, вчора, після того, як я купила ці бігудішки, я зайшла до нас в велику хижу, в великий дім, вот, і в тумбочці знайшла чисто ідентичні бігудішки, які я купила. Вот, тільки вони жовті, так? Їх, звісно ж, потрібно помити, тому що я не знаю, як довго вони стояли, але просто ідентичні. Тобто просто ці фіолетові, а ці жовті. І мені навіть ці саме більше люблять, як вони виглядають, ніж ці фіолетові. Коротше таке. Потім я ще що вчора знайшла в тумбочці там в нас у будинку великому. Вот, я знайшла спрей від Victoria's Secret, не знаю, чи оригінал, чи ні, я думаю, що це моєї сестри. Тут ще досить так є. Я вчора набризгалась, вроді нормально бризгалась, блін. Ну, коротше, напшикала. Вот. І ще знайшла, знаєте, таку штучку від катишок. І, блін, я вчора собі повністю свої штани почистила спортивні, тому що вони всі були в катишках. Вот, і я почистила повністю свої штани. Коротше, це що було вчора. А зараз я йду гріти собі їсти, йду гріти собі суп, тому що мені потрібно його доїдати. Вот, тому тепер на сніданок, на обід їм суп, а ще сьогодні хочу зварити спагетті, тому що тут і залишилося, що я тут вже останні 2 дні. Сьогодні, завтра, в суботу вранці мали виїжджати, ну, 3 години ранку. Вот, і мені потрібно ще там ті продукти теж з ними щось зробити і їсти. Тому, знаєте, я постійно роблю якісь собі інакші сніданки, але цього разу суп і завтра будуть спагетті на сніданок, і на вечерю, і на обід, і на вечерю. Коротше, тому такі то справи. І так, я поїла, а зараз я швиденько хочу йти змонтувати відео, тому що вже потрібно, вже настав час його змонтувати, бо сьогодні вже четвер, завтра п'ятниця, потім в суботу я їду туди, в Україну, в Чехію, там в неділю приїду, буду дуже втомлена, тому мені не буде до відео, і потім вже починається школа, танці, все як було, тому Мушу йти сьогодні хоча б одне відео вже змонтувати, а в мене ще десь там 2, 3, ще 2. Це третє. Я вчора трішки почала монтувати, і так в цілому мені потрібно змонтувати 3 відео. Це буде четверте. <laughs> Так, люди, у мене проблемка, у мене не працює, типу, ця штука, тобто тут нема твої мишки, чи як сказати, тої білої штучки. І потім вона вже у мене довго не працює, тобто на початку, як потрібно вводити пароль, воно працює, потім, як я введу пароль і заходиться на цей головний екран, воно не працює, я не розумію, в чому проблема. Але я постійно працювала з мишкою, і воно працювало, а тепер воно навіть з мишкою не працює, типу воно світиться тут. Ой, вже перестало світитись, ну мишка працює. Але тут воно не працює вже теж. Я не розумію, в чому проблема. Типу, просто перестало працювати. Я не розумію, як, чому, що відбувається. Чи це батарейки сіли, але, блін, воно світиться. То світиться, то не світиться. Можливо, що тут батарейки не світять. Окей, вони світять, не працюють. Але чому не працює ця штука? Що сталося? Тому що на начальному екрані воно працює, а тепер воно не працює. Тобто воно не... нічого просто. Ніякого контакту взагалі. І що відбувається? Що мені робити? Хотіла змонтувати відео. Просто не працює нічого. Вчора я монтувала, але потім, як було виключено світло, то я не могла домонтувати, тому що сідав ноутбук, розрядився. Але зараз є світло, ноутбук заряджається, хоча він щось не заряджався цю ніч, не заряджався, не заряджався. Вроді так. Вот. Окей, але вже є світло, то есть no problem, так? Але мишка не працює. І це не працює, нічого не працює. Окей, почекаю, доки вселиться в мені їжа, і піду займатись. Вот, піду займатись спортом, тому що я вже давно не займалася, то сьогодні хоча б і завтра позаймаюсь. Вот, бачите, як вводити пароль, то працює ця мишка, але вже ця не працює, напевно, все ж таки розрядилося. Але окей, але після того, як я ввожу пароль, ця штука просто пропадає і це не працює. Я не розумію, в чому проблема. Так, я йду займатися. Я зняла бігудіжки, щоб я <laughs> займалася бігудіжками. Хоча я знайшла якесь відео на 30 хвилин вправи для пресу. На 30 хвилин. Я забула, як це називається. Пілатес, на прес, щось типу того. Я не знаю, типу, я ніколи такому сильно не займалася, мені цікаво, що це таке. Тому зараз спробую.
Все, я позаймалась і зараз я йду фарбуватись. Потім мені потрібно зайти на пошту. Мені прийшла посилочка, і мені потрібно щось відправити теж. Далі я йду до зубного. Мені потрібно до зубного, до стоматолога. Вот. І після стоматолога, там якраз по дорозі я зайду, щоб забрати свої штани, які я відносила шити у вівторок, вони вже готові. Тому так. Блін, знаєте що? Що я вже який день просто йду фарбуватись в темноті. Капець. Блін, напевно, я ж не буду фарбуватись все ж таки. Тому що я піду до зубного, а мені це не потрібно. Типа, він мені буде там ковирятись у зубах, все то, і зекономлю час. Ой, можу тепер посидіти в телефоні, йду ще раз, можливо, закручу собі бігудішки. От, фарбуватись не буду, тому що, типу, не хочу. Навіщо? І так, я не знаю, як мене видно, чесно, блін, мене це бісить. Так, я відкрила цю чорну щіточку. Вот, зараз я покажу. Я відкрила цю чорну щіточку, яку я була купила в Аврорі. І я казала, що в мене чисто така є. Ну, подивіться, вони просто ідентичні, просто інакший колір. Інакший колір. Блін, тут вже волосся моє попало. Вот, але просто зараз я спробувала ці зубчики в цій щітці, розчистці, коротше, ну ви зрозуміли, і вони набагато м'якіші, ніж тут. Чи може це тому, що ця щітка дуже стара, вона прям тут, вони прям, ти тиснеш і прям відчуваєш, наскільки вони тут тверді, а тут наскільки вони м'якенькі. Я не знаю, коротше, це пояснити, але не знаю, від чого це. Цю щіточку я була купувала в Копійочці, а цю в Аврорі. Але цю я купувала вже дуже давно, десь 2 роки тому. Ну, рік з половиною тому, коли я була в Україні, типу рік з половиною тому. Вот. Ну, коротше, мені здається, що ця буде набагато краща, ніж ця. Вот. Не знаю, як показати, типа, якість, блін, наскільки відрізняється мощність цих зубчиків. Ну, коротше, не знаю, чи ви зрозуміли, але так просто. Цікавості. Так, друзі, я повернулася. Я трішки вибачаю за свій зовнішній вигляд, тому що мені так і не вдалося якось нормально вкласти свою чолку. Але що маємо, то маємо, знаєте. От. І я прийшла від стоматолога, мені поклали пломбу нарешті, у мене там не жахлива ситуація, коротше. Вот. І потім я зайшла на пошту, дещо відправила комусь і дещо забрала. Я забрала посилочку, яку я замовляла взагалі в... Почекайте, я замовила в вівторок і оплатила десь в 3 години. Десь 3 години я оплатила. І мені це прийшло вчора.
в 5 годин. Тобто мега швидко, як оказалось, вони відправили той же день, коли я замовила, тому, типу, за доставочку лайк, прийшло мега швидко. Я там була в той же день, замовляла ще кисневий порошок, який мені ще не прийшов. Тому сподіваюся, що він мені встигне прийти до завтра. Вот так це виглядає. Блін, мені подобається. І тут 6 пробничків. Вот. Більше тут нічого немає. Якщо чесно, думала, воно буде трішки більшим, але нічого. Так, все відкриваємо гарненько. Боже, я про це мріяла просто дуже довго, тому що я багато бачила просто цю розпаковку від блогерів. Я вибачаю за світло, може бути погано, тому що в хаті немає світла. Я відкрила жалюзі всі, які можливо, але все одно може бути затемно. Вот, але я думаю, мене видно. Так, перший номер я спробую трійку, це самий малий номер, мені потрібно почитати, який це запах. Вот. Ну, вони настільки маленькі, я думала, вони трішки більші. Ой, я так багато пшикнула. Я не буду пшикати всі зараз, тому що потім змішаються запахи. Тому зараз я поношу цей запах. Він дуже різкий на мене. Троєчка. Знаєте, мені дуже важко вибрати якийсь запах, тому що мене постійно тошнить від всіх запахів. То вони, боже мій, що таке? То вони дуже солодкі, то вони дуже, знаєте, різкі. І це, напевно, саме той різкий запах. Але це, напевно, єдиний запах, який був різкий. <laughs> Там, типу, це троєчка. Вот. Блін, я пшикнула один флакончик і мені вже багато цього парфума. Напевно, все ж таки тройка мені не підійде. Але тут у мене ще є 5. 5 запахів. Тому побачимо. Так, я прочитала, що це за аромат під номером 3, і там пише ніжний, свіжий, квітковий, шлейфовий. Там нотки тюльпани, дерева, щось типу того. Вот. Але він для мене дуже <laughs> різкий. Що мені робити, якщо мені навіть ніжний запах для мене різкий? Ну, як такий, знаєте, дуже моцний, коротше. А сподіваюсь, на остальні будуть кращі. Так, я купила в Аврорі нові батарейки, поміняла, і тепер в мене працює мишка, і в мене працює ноутбук. Вот. І Вибачаю за ці звуки. Вибачаю за ці звуки, це просто тут щось роблять до сих пір світло. Я не розумію, як так може статись. Просто я сюди приїхала на тиждень, добре, трішечки більше, ніж тиждень. І саме цей тиждень вони почали щось робити. Вони не мали робити це на тиждень скоріше, чи тиждень після того, як я поїду. Ні, саме цей тиждень, як я приїхала. Вау! Дякую! Добре, ці звуки, мені вже не так заважають ці звуки, як просто коли немає світла. Ноутбук не заряджається, я зараз знову не можу просто змонтувати нормально відео. Вже мишка працює, але я знову не можу зараз нормально змонтувати відео, чисто із-за того, що не працює світло. Клас? Я думаю, що ні. Так, включила світло, і я йду швиденько собі щось заварагаю. Йду собі зварю спагетті. Вот, і зроблю до того таку підливку, типу з грибів. Що тут у мене є? У мене є ще сливки. Я сподіваюся, вони не зіпсувалися. Ні, вони не зіпсувалися. Добре, вони аж до 4-го місяця, то який, то квітень. Вони аж до квітня, тому нормально, все нормально. Так, от що в мене вийшло, виглядає просто мега апетитно, мені мега подобається, тому йду швиденько їсти. Так, я щойно змонтувала відео в YouTube і просто мені прийшла на думку, точніше, я зрозуміла, що завтра мій крайній день тут. Мій крайній день в Україні, мій крайній день, як я живу сама. Мені просто від цієї думки настільки стає сумно, тому що, блін, я звикла жити сама, чесно, мені сподобалось, в мене ні з чим не було проблем, не було проблем накласти ватри, не було проблем зварити їсти. Плюс до того, якщо я не хочу прибирати, то я так залишу. Коли захочу, тоді приберу, тому що на мене ніхто не буде кричати і нічого такого. І просто, не знаю, після цього мені, напевно, потрібно почати щось робити, щоб скоріше з'їхати від бабусі. Вот, вже не від батьків. Я коли півроку тому я знімала відео, що я хочу з'їхати від мами. Я з'їхала від мами. <laughs> Але я тепер хочу з'їхати від бабусі. Чесно, я хочу жити сама, в гарній квартирі, купляти собі все, що я захочу, гарно заробляти гроші. Просто. <laughs> Але зараз моя мрія – це поступити в середню школу. Тому що якщо я не поступлю в середню школу, то я не знаю, що я буду робити далі. На завод не хочеться йти, так. Тому зараз я хочу поступити в середню школу.
Далі просто дуже хочу сильно переїхати, чесно. А щоб переїхати, мені потрібні для цього кошти. Я не хочу, типу, переїжджати в якусь не дуже гарну квартиру. Я хочу переїхати в прям гарну квартиру, в якій мені буде комфортно, в якій мені не буде соромно знімати відео, наприклад, як у бабусі, за фон і так далі. І просто, або в гуртожиток. Тобто я дивилася в гуртожитки різні, і є гуртожиток, в якому там плюс-мінус потрібно платити 7 тисяч корун за місяць, і плюс 3 тисячі корун за електрику, і, типу, так далі. Типу, поплатки на чеській це називає. Вот. Тобто потрібно буде платити 10 тисяч в місяць, а ці гроші потрібно звідкись мати, і плюс потрібно мати гроші на їду. Ну, на їду, і щоб може собі щось купити, так, тому що постійно я дівчинка, я хочу собі купити там якусь косметику, якийсь одяг і так далі. Тому це теж потрібно враховувати, так? Але там ще не тільки такі проблеми. Так як я не маю чеського громадянства і або не маю тривалого побиту, не знаю, як об'яснити, що таке тривалий побит. Це коли ти вже довго живеш в Чехії, типу, ти продовжуєш постійно двохрічну, двогодову візу, двохрічну візу. Там 5 років ти потрібно продовжувати цю візу. Тобто тобі дається віза на 2 роки, ти повинна продовжити її, типу, 3 рази чи як. І тобі дають, ти потім можеш подавати на тривалий попит. Якщо я не помиляюсь, точно не знаю. Вот. І в мене немає цього тривалого побиту, немає громадянства, а якщо в мене цього немає, то я маю внести на початок 30 тисяч корун. Там, ну, як завжди, коли ви заїжджаєте в квартиру, то ви там, я думаю, в Україні так само це працює, тому що в Чехії це так працює, що коли ти заїжджаєш в квартиру, ти там даєш якийсь відсоток грошей за квартиру, чи що, і потім, якщо ти щось там поломиш, то вже та людина, яка здає тобі квартиру, знімає з цього бюджету кошти, які ти дала на початку, і потім буде там дещо ремонтувати. Так, якщо ти вже зламала набагато більше, ніж там ті кошти, які ти дала на початку, то потім від тебе ще й забирають ті кошти. Якщо ти там практично нічого не зламала, то тобі повертають ці кошти потім на кінці, коли ти з'їжджаєш. Вот, і так як я не громадянка Чехії і не маю тривалого побиту, то мені потрібно на початку буде дати їм 30 тисяч корун. Якщо, звісно, я нічого поганого не зроблю, то мені повернуть ці гроші, так? Але 30 тисяч корун, де мені взяти ці гроші? І потім ще 7 тисяч корун, і потім приблизно 3 тисячі корун. Мені потрібно на початку дати їм 40 тисяч корун.
Де я візьму ці гроші? Якщо б я була чеською громадянкою або мала тривалий побит, то я б платила в началі, типу, 10 тисяч корун, а разом буде 20 тисяч корун, так? Але так як я не чеська громадянка або не маю тривалого побиту, то мені потрібно платити за цей внесок, типу, початковий 30 тисяч корун. 30 тисяч на 20 тисяч корун більше. Я думаю, люди, ви що, здуріли? Тому це просто, знаєте, такий варіант відпадає, тому що де я візьму просто такі гроші? Ну це капець. Там, звісно, є ще інші гуртожитки в Празі. Є гірші, є кращі, є дорожчі, але навіть ті дорожчі мені не так подобаються, як просто цей, який я хотіла йти. Якщо б уже так прям сильно хочу переїхати. Вот. Хоча, мені здається, напевно, якщо б не ці 30 тисяч корун, то б я пішла кудись робити. Після школи робила, то есть там можна заробити там за місяць там 12-13 тисяч корун, якщо я буду робити після школи, типу бригада се називає. Тому за це вже не так переживала, але просто де я візьму ті 30 тисяч корун на початку, я не знаю. Тому просто цей варіант відпадає. Звісно, ще інші гуртожитки, але вони дорожчі, тобто я буду дорожче платити за місяць. Це що ж мені теж не подобається. І вони якісь не такі прям атмосферні, мені здалося, які я хотіла йти. Тому, чесно, не знаю, тут вже вигідніше, блін, скоро приїхати на власну квартиру, чим платити, блін, 40 тисяч, як в'їжджаєш в гуртожиток. Ну, 30 тисяч і плюс 10 тисяч за місяць там, що ти там живеш. Ну, коротше, це мега важко, якщо ти хочеш переїхати в Чехії. А я хочу вчитись в Празі, я сподіваюся, що я поступлю в середню школу в Празі. Вот, то я б хотіла і там жити, звісно ж, в Празі. І, коротше, ну, я дуже хочу жити сама, але на початку мені потрібно поступити в середню школу, потім заробляти гроші і потім вже думати про переїзд. Ай, коротше, дуже важко, дуже важко осознавати те, що завтра мій крайній день тут, тому що мені сподобалось, повторюся ще раз, жити самій. Тобто я нічого не боялась. Ну, мене, знаєте, ще нічого такого прям не було. Тобто мені не потрібно там думати, скільки мені потрібно платити за світло, там за електрику. Хоча тут не чи як це працює. Я навіть це не розумію, розумієте? Тобто мені просто все, що я робила, це клала ватри, варила собі їсти. Все.
Це, знаєте, максимум. Знаю, що коли ти живеш сама, то на тобі просто дуже багато зобов'язань, тому що тобі потрібно працювати, щоб платити за ту квартиру. Ну, коротше, дуже багато всього. І мені це змішується прямо в голові, і вроді хочеться переїхати, і коли ти про це думаєш, ти думаєш, ну блін, ну це важко переїхати. Але не хочеш думати, що це важко, тому що я хочу переїхати. Я буду серйозно, я буду старатись робити все, щоб я почала якось заробляти гроші і змогла переїхати від бабусі, вже переїхати в тому смислі, що хочу жити сама. От, переїхати в якусь квартиру в Празі. Звісно ж, може і в гуртожиток, але я, знаєте, більш така людина, яка серйозно хоче жити сама. Я люблю більш, знаєте, усамітнення. Я не люблю так, ви знаєте, гуртожитки, типу того, хоча в Празі є гарні гуртожитки, не такі, там, де криси бігають, там миші і так далі. Нормальні гарні гуртожитки. Але все одно хочу прям жити в своїй квартирці, знаєте, зробити свій куточок і так далі. Коротше, я не знаю, чи ви щось з цього зрозуміли, але такі то справи, такі просто в мене думки наразі.
Я собі зробила капучинко, тут у мене вафельки, блін, ще з дороги. Там собі свічечку запалила.
Так, зараз 10 годин, але я йду спати, тому що я йду дивитись МастерШеф, їсти яблучко. Коротше, у мене якось, типу, не знаю, пропало геть настроєння. Чим більше я думаю про те, що післязавтра я їду, тим мені стає сумніше. Тому, щоб відволіктись від думок, я дивлюсь МастерШеф, поки не захочу прям спати капець. Ну, і звісно ж, щоб не їсти дуже мало солодкого, з'їм яблучко. Бо у мене, знаєте, така фігня, коли мені сумно, коли мені скучно, їм багато всього. Але яблучко, воно калорійне, але не настільки, як там якесь солодке. Тому краще, щоб краще не їсти солодке, я й з'їм яблучко. Я завжди так роблю. Ну, так, лайфхак від мене. Але взагалі потрібно відівчитись їсти, типа, коли тобі сумно чи ще щось типу того. Але що маємо, то маємо. Так, зараз вже десь 11 годин і ще немає 11 годин. Я почистила зуби і вже йду потрошки лягати спати. І, напевно, на цьому я завершу свій влог. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо не важко, поставте лайк під це відео, напишіть коментар, якщо будуть відкриті, і підпишіться на мій канал. Побачимось в наступному відео. Па-па!